Капітальні вкладення у капітальний ремонт. Майже 3,5 мільйона гривень закатає управління житлово-комунального господарства в ремонт міських доріг у цьому році. Про це чиновники повідомили депутатам на засіданні комісії. За словами начальниці управління ЖКГ, окрім вулиці Свободи, капітально візьмуться і за побиту вулицю Чубаря.
Засыпали пока эти ямы. Они потом будут в ходе капитального ремонта, зайдет туда фреза, и все это будет выбрано, и все. Но на сегодняшний момент это один из методов.
А в мера Штепи свої методи боротьби за якість доріг. Власників автовокзалу вона залякала шлагбаумами.
Нашла людей, которые поставили бы четыре этих шлагбаума перед автовокзалом, для того, чтобы они вообще не могли пользоваться. И я сказала, что я буду устанавливать вот на следующей неделе шлагбаум, и они вот 2 недели назад начали сейчас ремонтировать привокзальную свою площадь.
Від доріг до кадрів. Депутатам мотивували збільшення штату відділу культури. Якщо раніше на організацію урочистостей витрачали 5 тисяч, то тепер платитимуть лише 1250 гривень. Такі гроші отримуватиме відповідний фахівець. А депутати продовжують скаржитись. Із окремими заступниками міського голови, і з окремими керівниками управлінь неможливо ефективно співпрацювати. Чиновники ніби граються з депутатами. Конфлікт між народними обранцями і чиновниками загострюється. Справа дійшла до погроз.
Хочу, не хочу, приду, не приду. Значит, это наше право поднять вопрос и любого чиновника отправить отдыхать, куда мы захотим. Другие, наверное, найдутся, более энергичные, понимаете, и менее чванливые.